Це цікавий репортаж Германії. Може, це локальне, це Заксен, Південна Германія, Заксен, Саксонія. Але от чому прикол, чи як, чи прикол, чи реальна адекватна дійсність. Тут немає пішохідних зебр, переходів. Переходять всі, хто де хоче. Отут я взагалі пройшов, проходив три місця, я не побачив. Ну, може, десь там на оживлених, там, де великі. Ну, от на таких от стандартних рухах, дивіться, дві полоси. Переходів немає. І всі переходять там, де кому заманеться. Все дуже просто. Це німці. Вони елементарно ділять дорогу. По яких там правилах, я не знаю, але вони ділять. Ділять дорогу, і проблем немає. Бачите? От, казалось би, тут у нас би точно вліпили переход. А його немає. Отак.